Франківські депутати закликають присвоїти звання Героя України загиблому командиру Карпатської Січі Олегу Куцину.
Він постійно працював над тим, щоб Україна перемогла у війні та ставала незалежною.
У чотирьох будинках Калуша вкрали комплектуючі системи теплопостачання. шістдесят шість квартир залишилися без тепла.
По-перше, це немалі кошти. По-друге, значить, тягне за собою ремонт зразу.
Із віршами Ліни Костенко та патріотичними гаслами у селі Крилос виготовляють буржуйки для військових.
Це, хлопці, для вас, щоб вам було тепло цю зиму.
Депутати Івано-Франківської міської ради закликають присвоїти звання Героя України командиру окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» дев'яносто третьої механізованої бригади Збройних сил України Олегу Куцину. Із таким проханням на сесії міської ради вони звернулися до президента України, голови Верховної Ради та головнокомандувача Збройних сил.
Звання Героя України присвоюють або за героїчний вчинок, або за системну і тривалу працю на благо України. Олег Куцин є уособленням цих двох чинників, що вже долучили його до пантеону Героїв України. Він постійно працював над тим, щоб Україна перемогла у війні та ставала незалежною. Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, закликаємо президента України присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордену держави посмертно Куцина Олега Івановича за незламність духу відстоювання національної ідеї.
Олег Куцин – український громадський, політичний та військовий діяч, керівник Легіону Свободи, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Народився у Івано-Франківську, жив та працював у Тячеві Закарпатської області. Воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, коли з його ініціативи сформувалася добровольча штурмова рота «Карпатська Січ». Згодом підрозділ розширили до меж батальйону. Олег Куцин брав участь у обороні Донецького аеропорту, боях за Піски, де отримав поранення. Із початком повномасштабного вторгнення окупантів разом із побратимами обороняв Київ. Загинув дев'ятнадцятого червня в боях на Ізюмському напрямку. Івано-Франківська міська рада планує збільшити територію Алеї Слави, що на міському кладовищі в селі Чукалівка. Місто хоче викупити приватну земельну ділянку площею сімдесят п'ять арів землі. Сьогодні на сесії депутати ухвалили рішення, яке дозволить проводити переговори із власником цієї ділянки. Про це Суспільному розповів директор міського департаменту земельних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко. За його словами, вартість ділянки становить орієнтовно чотири з половиною мільйони гривень.
Зараз настала досить таки, на жаль, нагальна необхідність розширювати Алею Героїв Слави. Так, ми знаємо, що воно у нас є на міському кладовищі. Ну і, зокрема, до Алеї Слави прилягає приватна земельна ділянка, площа її становить сімдесят п'ять сотих. Я маю величезне сподівання, що протягом до двох місяців ми пройдемо всі необхідні процедури, викупимо цю земельну ділянку і зможемо облаштувати, облагородити належним чином Алею Слави нашим героям.
От подивіться, оце є люди, які... Отут були латунні перехідники, фітінги, які йдуть от на будинки, і там, де є от центральне опалення. Оце ви бачите от наявність, як повідрізали частинами. І, в принципі, е, оце вже можна казати, що то вже не є робоча система опалення.
Керівник управлінської компанії Василь Фурда показує наслідки крадіжки комплектуючих системи теплопостачання у підвалі одного із будинків Калуша на вулиці Пушкіна. Чоловік розповідає, такі ж комплектуючі зникли ще у трьох суміжних будинках. За його словами, аби відновити мережу, потрібно щонайменше півмільйона гривень. Без тепла можуть залишитися мешканці шістдесяти шести квартир, які користуються централізованим теплопостачанням. Це приблизно двадцять відсотків від всіх жителів цих чотирьох будинків. Василь Фурда каже, аби відновити теплопостачання, людям пропонуватиме два варіанти – перейти на індивідуальне опалення або ж оплатити управлінській компанії встановлення нових мереж.
Ми ще не зустрічалися, я тільки от сказав, щоб людей попередити письмово, запхати повідомлення в кожну квартиру, не в цілий будинок, але тільки в ті квартири, там, де люди на центральному опаленні. І вже будемо з ними безпосередньо вирішувати далі долю, говорить, будинку.
Мешканець одного із будинків Євген Дмитрів каже, користується централізованим опаленням. Про крадіжку комплектуючих систем теплопостачання не чув. Що робитиме, аби не залишитись без тепла, ще не знає.
Ну, в мене, я вам скажу, <laughs> скажу, таких грошей немає, я пенсіонер, я вчитель-пенсіонер. Розумієте, самі розумієте, яка в мене пенсія і які мої статки. Так що на якісь великі кошти я... Це для мене нонсенс. Зараз е, переробляти опалення, знову ж, то тягне за собою, по-перше, це немалі кошти, по-друге, значить, тягне за собою ремонт зразу. Це ж буду, значить, пробивати там, значить, і тому подібне. Це вже не для мене.
Ще один мешканець цього будинку розповідає, що цього року запланував відмовитися від централізованого теплопостачання.
Пообрізали батареї і своїм е, тим опаленням будемо електричним.
Нам не треба вже того опалення. Не, так дорого платити, то що то, то можна здуріти. Я за світло менше буду платити, майже наполовину.
Заступник міського голови Калуша Богдан Білецький каже, у міській раді рекомендуватимуть мешканцям чотирьох будинків, де пошкоджена система теплопостачання, перейти на індивідуальне опалення. За його словами, такий варіант економніший, ніж заміна всієї мережі. Однак, аби встигнути до початку опалювального сезону, рішення про відключення від централізованого теплопостачання потрібно ухвалити до першого жовтня.
Ми розглядаємо варіант, щоб внести зміну в нашу програму надання компенсації за відключення мешканців від центрального опалення і включити цей будинок. Також це вона зорієнтована на придбання електроопалення, електричного опалення, і вона в розрахунку йде від чотирьох з половиною до десяти з половиною тисяч.
Як розповіла Суспільному речниця Нацполіції області Тетяна Іванюк, за зверненням Василя Фурди поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею про крадіжку. Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У зв'язку з тим, що їм відмовляють.
Депутатка міської ради та голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна каже, що отримала близько сотні скарг від батьків про те, що їхніх дітей не беруть на навчання до дошкільних закладів. Причина відмови у тому, що батьки не працюють. На сесії міської ради Мар'яна Вершиніна спрямувала депутатський запит, в якому просила Департамент освіти і науки підрахувати, скільки батьків хочуть, аби їхні діти відвідували дошкільні заклади. Окрім того, запросила від департаменту розрахунок вартості навчання в дитячому садку однієї дитини.
Місто виділяє на комунальні заклади ці кошти. І якщо зараз ми на комунальні заклади виділяємо меншу суму через те, що вони не можуть забезпечити дошкільною освітою, то ми можемо ці кошти перерозподіляти на приватні заклади. Яка різниця комунальний, приватний? І таким чином забезпечити дітей дошкільною освітою.
Франківка Оксана Попик, яка має третю групу інвалідності, розповіла Суспільному телефоном, що через те, що її сина не беруть до дитячого садка, вона переїхала із двома дітьми до села.
Можливості мені кудись його віддати в мене немає. Там приватний садок. Приватний садок хоче шість, вісім, десять тисяч більше. Ну, я мама, яка сиджу з дітьми вдома, один чоловік лише працює, це для нас ну, просто неможливо такі гроші платити за садок приватний. Ту гуляли, зустріли дівчинку з його групи. Дівчинка йому як сказала, питалася, чого я не ходив в садочок. Мені кажуть, садочок закритий? Ні, а я ходжу в садочок. От і все. І в нас почалися істерики прямо на, на рівному місці на дворі.
До першого жовтня в Івано-Франківській міській громаді планують розпочати прийом в дошкільні заклади дітей, батьки яких не працевлаштовані. Про це в ефірі радіо «Західний полюс» вчора розповів міський голова Руслан Марцінків. З його слів, вісім дитячих садків наразі не відкрилися через те, що там небезпечно навчатися у військовий час.
Є садочки, які дуже там З легкі конструкції побудовані і, скажімо, навіть немає таких стін, де можна там, то правило, дві стіни зробити. Тому ми постаралися дітей перевести в інші дитячі садочки. Завдання стоїть до першого жовтня відкрити максимальну кількість дітей і забезпечити всіх бажаючих дітей. Бо зараз ми беремо дітей працюючих батьків.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
О, процес пішов. Самий приємний процес. То, що це зробив, запалити.
Борис Фіголь показує, як працює буржуйка, яку він із братами безкоштовно виготовив для українських військових. За п'ятнадцять хвилин залізна піч починає обігрівати приміщення. Останні два тижні у цій кузні над буржуйками працюють щоденно. Раніше тут займалися лише художньою ковкою, однак, аби забезпечити солдатів теплом, освоїли нові навички, розповідає Борис Фіголь.
Це є внутрішня сторона, бляха, четвірка, котлова сталь. А ці накладки, воно як і декор, і служить, щоб, ну, тепло, щоб зразу не було гаряче. Можна собі повісити, щось просушити, щоб не було прямого дотику, бо воно сильно нагріється. Ну і зразу, я кажу, як декор, там надписи ці є, такі тут, ну, щоб воно якось було і приємно і солдатам. Є слова Ліни Костенко, «Слава Україні», «Героям слава», «Добрий день, ми з України». Ну і там ідеї, ми, ну, як творчі люди, стараємося, тризуби.
Борис Фіголь каже, одна буржуйка важить приблизно п'ятдесят кілограмів. За день майстри виготовляють три такі.
Солдати дали з передової розміри, які мають бути для бліндажів по габаритах, щоб не було вище, нижче. Ну, ми так з ними узгоджили цю.
Зварювальник Василь Деркевич каже, такою буржуйкою можна не лише обігрівати приміщення, а й готувати на ній їжу.
Це є верх буржуйки. Це є, це є кришечки такі, типу, що якщо треба казан поставити, ця штучка знімається і ставиться казанок там, на літрів дванадцять, щоб готувати їсти. Не треба готувати їсти, то тоді це закривається і воно служить, ну, для, або для підігріву потім, або для, ну, обігріву приміщення.
Собівартість однієї такої буржуйки – п'ять тисяч гривень. Їхнє виготовлення, а також збір грошей на матеріали ініціювала парафія Успіння Пресвятої Богородиці у селі Крилос.
Як не дивно, цікаво, перші принесли кошти – це наші діти. Вони десь там біля магазину, десь там коло траси підходили і казали, що ми збираємо кошти на армію. І вони зібрали чотири тисячі з копійками. У нас є волонтери, займаються бджільництвом. Вони дали двадцять тисяч на ці пічки груби. Ну і також на храмовому святі Я оголосив, що ми маємо зробити таку добру справу, і люди пожертвували в храмі, ми зібрали шістнадцять тисяч. Звичайно, що цих коштів нам не вистачає, і ми сказали, що ми будемо далі продовжувати цей збір.
Наразі ковалі передали військовим дві буржуйки та мають замовлення ще на двадцять вісім таких, каже власник кузні Борис Фіголь.
Це, хлопці, для вас, щоб вам було тепло всю зиму.
Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Міжнародний фестиваль короткого метру чотири на три стартує в Івано-Франківську з п'ятнадцятого вересня. Захід у місті проводитимуть вже вдруге. Його мета, кажуть організатори дійства, популяризація сучасного українського та іноземного кінематографу, знятого у форматі з одноіменною назвою.
Фестиваль буде складатися з українського і міжнародного конкурсу. В український конкурс ми підібрали шість короткометражних фільмів, фільмів, зроблених в форматі чотири на три, не старших там за останні два роки. От, в міжнародному буде десять фільмів, там представлено типу вісім країн світу загалом. От. І е, далі в нас буде позаконкурсна українська програма, яка буде, яку ми робили в співпраці з Довженко-центром.
Конкурсні фільми буде оцінювати та нагороджувати журі. До його складу увійшли письменник Тарас Прохасько, режисер Нікон Романченко, режисерка та сценаристка Марися Нікітюк.
Ми робимо широкий фестиваль, е, кінофестиваль для того, щоб показати, що ми є, ми працюємо, ми творимо і ми можемо дати відсіч будь-якому агресору не тільки е, зброєю, а ще й культурним фронтом. Це важливо. Цей фестиваль е, створений для цього. Щоб кожному дати зрозуміти, що ми не маємо права зараз зупинитися, ми не маємо права сидіти і боятися.
Так, бо мистецтво.
Вони тільки цього і домагаються. Ми мусимо робити, творити і показувати всьому світу, що ми є, наша культура є, вона достойна.
Окрім кінопоказів, відвідувачі фестивалю запрошують на воркшопи, лекції та відкриті дискусії за участю відомих гостей.
Олександр Санін, той, що Олесь Санін зі своїми лекціями, буде Семен Мозговий зі своїм лекторієм, Катерина Горностай проводитиме акторські інтенсиви щодня зранку ось тут, на камерній сцені. Ірма Вітовська, звичайно, теж розкаже.
Філіп Сотниченко.
Ми оці панельні дискусії, які ми вигадали з приводу на тему питання мови в кіно.
Вхід на всі події фестивалю буде вільним, але за попередньою реєстрацією. На різних локаціях учасникам заходу запропонують долучитися до підтримки Збройних сил України. Дні короткого метру триватимуть у Франківську до вісімнадцятого вересня. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.